Це один з пунктів незламності Холодногірського району. Базується в приміщенні одного з місцевих освітніх закладів. В арсеналі є буржуйки, місця для відпочинку, прийому їжі, дозвілля та отримання базової меддопомоги. В принципі, все те, що потрібно для людей у випадку ситуацій, що можуть статися у прифронтовому Харкові.
Коли у нас трапляються блекаути, до нас приходить населення. Тут вони можуть зігрітися, зарядити свої телефони, випити гарячого чаю, посидіти, поспілкуватися, попрацювати з комп'ютером, тому що у нас є Wi-Fi. Тому дійсно, коли люди потребують такої теплої допомоги, вони звертаються до нашого пункту незламності. Ми завжди двадцять чотири на сім готові їх приймати, і вони приходять і звертаються, і ми їм допомагаємо. І буржуйки, і генератори працюють у нас на випадок, якщо немає електроструму чи немає опалення, людям, людям є де зігрітися.
І цей пункт незламності місто ще більш вдосконалило. В цьому питанні допомогли волонтери, представники соціально відповідальної компанії, що з перших днів війни допомагає Харкову та Україні проходити цей важкий відрізок історії.
Молодіжна рада міста Харкова звернулася до компанії ЕПАМ, яку я представляю тут, з приводу проєкту профінансувати пункт обігріву, який згодом став ще більш потрібен як пункт незламності. А зараз ви бачите генератори та інші прилади обладнання, яке наша компанія профінансувала. Компанія ЕПАМ вже сімнадцять років працює в східному регіоні, в Харкові. Тут тисячі співробітників, які вважають за необхідне допомагати Харкову. Ми тут, ми залишаємось, і тисячі волонтерів допомагають військовим, цивільним, вимушено переміщеним особам по різним напрямкам.
Завдяки оновленню цього пункту незламності, повідомили представники Офісу реформ міста Харкова, його функціональність стане ще більш ефективнішою, оскільки крім генераторів пункт оснастили конвекторами та тепловими пушками.
Мы стараемся скоординировать те компании и те благотворительные фонды, которые готовы помочь Украине и, в частности, нашему городу, для того, чтобы показать им и направить на самое, на данный момент, большую потребность гуманитарную нашего города. То есть, как бы, как в данный момент можно заметить, этот пункт обогрева, которые открываются за инициативой городского головы. В данном случае компания ЕПАМ передала оборудование больше, чем на триста тысяч гривен. Это, то есть, такой комплексный набор для этого пункта обогрева. Это и генераторы два по десять киловатт, и конвектора, и буржуйки, дрова к ним, пледы. То есть это такой комплексный набор. Благодаря этому люди смогут в любой момент Отсутствия электроэнергии или какого-нибудь обстрела, прийти сюда, согреться, получить горячие напитки и так далее. Что касается того, сколько мы уже сделали, на данный момент, благодаря нашим партнерам, мы смогли оборудовать полностью тридцать шесть пунктов обогрева в городе Харькове и тридцать шесть пунктов выдачи горячего питания, то есть муниципальных кухонь.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харківські ізвєстія.